Ну що ж, от і довгоочікувані результати виборів. Ці вибори були достатньо складними, але не менш цікавими. Виборча комісія отримала величезний досвід, і студентська рада теж отримала величезний досвід у проведенні якісних виборів. Величезне дякуємо вам, що ви взяли участь у голосуванні. Голосування у студентському самоврядуванні – це неймовірно важливі процеси і не менш складні. Але в цей час вони також є цікавими. Вже було підписано протокол про закінчення виборів з усіма результатами. І що ж, але перед тим, як ми а, оголосимо їх, хочемо вам сказати пару слів.
Привітик, мої вже рідні студенти, викладачі та працівники коледжу. Сьогодні визначний день, коли ви дізнаєтесь, хто став або стала головою студентської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Якщо бути відвертою, то я обрала таку позицію, що я хочу дізнатися, хто переміг разом з вами. Але, не дивлячись на це все, я впевнена, що ви зробили правильний вибір. Тому я вам довіряю. Якщо бути відвертою, то я не готувала жодної промови, тому сьогодні поговоримо по душам з вами. Хочу вам всім, кожному, хто дивиться це відео, подякувати за вашу підтримку, вашу допомогу, за те, що ви надихали мене працювати і надалі. Ви навіть не уявляєте, наскільки важлива для мене, для студентської ради ось ця мотивація від вас, щоб робити нові проекти, досягати чогось більшого. Також я не можу пройти повз свою команду студентської ради, які вже дійсно стали моєю родиною, частинкою моєї душі. Разом з вами ми переживали не тільки якісь робочі моменти, ми ділилися особистим, переживали це все разом, співчували один одному. Тому, знаєте, що що б там не було, я безмежно сильно вас всіх люблю, дуже-дуже цілую кожного, хто дивиться це відео. Ви ось тут в мене. А вже новообраному або новообраній голові студентської ради я хочу побажати більше натхнення на нові проекти. Багато терпіння, тому що я, як ніхто інша, розумію, як це все важко, це забирає багато сил. Але я впевнена, що якщо люди обрали тебе, то на сто відсотків вкладешся, зробиш, тому що люди тобі довіряють. Це вже, ну, частинка тебе.
І хочу подякувати ще раз кожному, хто вірив у мене, за цей досвід, за ці спогади, ці моменти. Зараз пущу слізу. <laughs> Ви займаєте величезну частинку моїх спогадів в моєму серці, тому дуже-дуже кожному дякую. Ви найкращі.
Ну що ж, от і настав довгоочікуваний момент оголошення результатів. Але перед цим хочемо зазначити, що наступним етапом після оголошення результатів мало стати інавгурація. Але на сьогоднішньому засіданні виборчої комісії було прийнято рішення її відкласти на невизначений термін у зв'язку з безпековою ситуацією. Ну що ж, і до найцікавішого. Явка на виборах стала триста шість з чотирьохсот вісімдесяти двох можливих студентів, а це шістдесят три і чотири відсотки. В порівнянні з тогорічними виборами це на дев'ять і один відсотки більше. З цих голосів два і шість відсотка, а це приблизно вісім бюлетнів, точніше, точно вісім бюлетнів, були зіпсовані. Ну і найцікавіше. Третє місце, а це чотирнадцять і чотири відсотки, сорок чотири голоси. Отримала, ой, чи отримав Покрова Дмитро з групи О В двадцять один. Незважаючи на те, що ця людина нова у самоврядуванні, вона вже змогла отримати пошану у сорока чотирьох студентів. Бажаємо вам не стояти на місці і розвивати свої таланти. Вони у вас дуже класні. Ну і переходимо до найцікавішого моменту. Друге та перше місце. Друге місце сімнадцять відсотків, п'ятдесят два голоси. Перше місце шістдесят шість відсотків та двісті два голоси. Хто ж отримає перемогу?
Шмунк Лілія! Є відповідно друге місце Білохатнюк Нікон. Вітаємо! Ваші досягнення є й неймовірними. Бажаємо майбутній голові тримати стійку планку, яку вже було поставлено. Пам'ятайте, що за, що за вас голосувало двісті дві людини. Не підведіть їх.